Квантовий глядач. Додаток до курсу квантового яснобачення. Медитація навігації між лініями часу. Як додаток до п'ятого уроку. Необхідно мати поруч свій тригер-предмет з попереднього уроку, блокнот для записів після медитації. А зараз ви можете зайняти зручну позицію, можливо, тримаючи ваш тригер-предмет, той, що ви зарядили енергією п'яти стихій. І поки одна частина вас готується до цієї подорожі, інша вже може відчувати, як предмет активується, починає вібрувати на частоті бачення. Очі можуть закритися, коли внутрішній екран буде готовий, коли третє око почне розгортатися. Дихайте, і з кожним вдихом предмет у ваших руках стає теплішим, яскравішим, порталом у розширене сприйняття. Можливо, ви вже відчуваєте, як звичайні межі часу починають розчинятися. Минуле, теперішнє і майбутнє стають одним полем можливостей. Ваш тригер тепер повністю активований, канал відкритий. Ви готові бачити те, що зазвичай приховане. Цікаво, чи можете ви зараз почати відчувати себе не як тіло, не як особистість з ім'ям і історією, а як чисту свідомість. Можливо, ви вже помічаєте, як ваша точка усвідомлення починає підійматися над тілом, над кімнатою, над моментом часу. Немає потреби форсувати. Просто дозвольте собі відчути, що ви більше, ніж ця особистість. Ви спостерігач, безтілесна свідомість, здатна бачити з будь-якої точки. І з цієї оглядової позиції ви можете побачити своє життя не як послідовність моментів, а як карту, величезну карту можливостей.
Уявіть або відчуйте, що ви зависли над цією картою, як супутник над планетою. Бачите все одразу, без судження, без прив'язаності. Просто спостерігайте. Ви квантовий глядач. Нейтральний, вільний, здатний бачити всі можливості одночасно. І зараз перед вашим внутрішнім зором може починати проявлятися центральна точка, яскрава, пульсуюча. Ця точка зараз поточний момент вашого життя. Можливо, вона світиться білим, або золотим, або яким завгодно кольором. Це не важливо. Важливо, що ви її бачите, відчуваєте, усвідомлюєте. І від цієї центральної точки починають розходитися промені, лінії, траєкторії. Кожен веде у своє майбутнє, у свою реальність. Цікаво, скільки їх? Може десятки, може сотні, може безліч. Всі вони йдуть у різні боки, як спиці від колеса, як промені від зірки. Деякі яскраві, інтенсивні, помітні, інші тьмяніші, ледь помітні, але всі вони реальні, всі вони можливі. Я не знаю, які кольори ви бачите. Може, одна лінія червона, інша синя, третя золота, або вони всі різні, унікальні, як веселка можливостей. Просто спостерігайте цю панораму. Не фокусуйтесь на конкретних лініях. Поки що. Просто дивіться на всю картину. Відчувайте масштаб можливостей вашого життя.
Ви квантовий глядач, і перед вами карта всіх майбутніх, які чекають. І зараз з вашої оглядової позиції ви можете поставити загальне питання у простір, у поле можливостей. Покажи мені спектр можливостей мого майбутнього. Можливо, ви промовляєте це подумки, або просто відчуваєте як намір, і поле відгукується. Дозвольте вашій увазі почати вільно ковзати по різних лініях, автоматично, без зусиль, як промінь прожектора, що повільно обертається. Можливо, увага спочатку зупиняється на яскравій червоній лінії, потім перестрибує на блакитну, потім на золоту. Дозвольте їй рухатися самій. Підсвідоме знає, що важливо побачити. Відзначайте, які промені найяскравіше, які світяться інтенсивніше, які ніби пульсують, привертають увагу, а які ледь помітні, тьмяні, може навіть сірі, майже невидимі, але вони теж є, вони теж можливості, просто менш ймовірні у цей момент. Не аналізуйте поки що, не намагайтеся зрозуміти, що означає кожна лінія. Просто спостерігайте, як квантовий глядач, нейтральний, допитливий. Можливо, одна лінія особливо яскрава. Вона ніби кличе вас. Дивись на мене. Відзначте її, запам'ятайте її колір, її положення. Може, є ще одна або дві, що виділяються, що резонують чимось всередині вас. Просто спостерігайте, записуйте у пам'ять. І тепер інший рівень сканування. Не просто візуальний, а емоційний, енергетичний.
Поверніться до тієї першої яскравої лінії, що привернула вашу увагу. Підійдіть ближче, але не входьте поки що. Просто наблизьтеся. Відчуйте, який емоційний присмак, яка вібрація випромінюється з цієї лінії. Може, це радість, легка, іскриста, як шампанське, або спокій, глибокий, як тихе озеро. Може, збудження, електричне, що пробігає по тілу, а може тривога, напруження, щось незручне. Просто відчуйте, без судження, без оцінки, що передає ця лінія, який стан вона обіцяє. А тепер перейдіть до наступної яскравої лінії, можливо, іншого кольору. Відчуйте її емоційний тон. Цікаво, чи він схожий на перший, чи зовсім інший. Може, ця лінія передає щось інше, іншу якість життя, інший досвід. І якщо є третя лінія, що привернула увагу, підійдіть і до неї, відчуйте її вібрацію, її обіцянку. Тепер ви маєте три лінії, може більше, кожна своїм емоційним присмаком. І цікаво, яка з них відчувається найприємніше, найгармонійніше, найбільш правильно для вас зараз. Можливо, одна виділяється, резонує з вашим серцем, викликає відчуття. Так, це воно. Відзначте її. Це важливо. І зараз час перейти від спостереження до досвіду, час увійти у лінії, прожити їх, відчути зсередини. Ви обрали 2-3 найцікавіші лінії, можливо, ті, що світилися найяскравіше, або викликали найприємніші відчуття. Зараз ви дослідите їх детально.
Підійдіть до першої обраної лінії. Станьте перед нею. Вона може виглядати як коридор світла, або портал, або просто шлях, що йде вперед. І коли будете готові, увійдіть, ступіть у цю лінію, у цю реальність, у це майбутнє. Можливо, ви раптом опиняєтесь у якомусь моменті часу. Я не знаю, коли це. Може за місяць, може за рік, може за 5 років. Озирніться навколо своїм внутрішнім зором. Що ви бачите? Де ви є? Що вас оточує? Може, це місце, будинок, офіс, інша країна, природа. Може, ви бачите людей? Хтось поруч? Хто це? Відчуйте, як ви себе відчуваєте у цій лінії, у цьому майбутньому. Яка ваша енергія, ваш настрій, ваш стан? Подивіться на себе. Можливо, ви виглядаєте інакше, одягнені по-іншому, може, навіть рухаєтесь інакше. Що змінилося? Яке основне відчуття цієї реальності? Як би описати одним словом? Що це? Успіх, любов, свобода, творчість. Що саме? Запам'ятайте ключові деталі, образи, відчуття. Вони важливі. А тепер повільно вийдіть з цієї лінії. Повернися до оглядової позиції квантового глядача над картою можливостей. Відпочиньте у моменті у позиції спостерігача. Подихайте, відновіть нейтральність.
І тепер підійдіть до другої обраної лінії, можливо, іншого кольору, іншої вібрації. Станьте перед нею. Увійдіть. Ступіть у цю альтернативну реальність, у це інше майбутнє. Знову опиніться у якомусь моменті часу. Озирніться, що тут інше? Як ця реальність відрізняється від першої? Можливо, зовсім інше місце, інші люди, інші обставини, або, може, дещо схоже, але з відтінками відмінностей. Відчуйте себе у цій лінії. Яка тут версія вас? Що ви робите? Як себе почуваєте? Який тут настрій життя? Порівняйте з першою лінією. Що краще тут? А що менш приємно? Просто спостерігайте різницю, без судження, без обдумування. Яке ключове слово цієї реальності? Що вона пропонує? Який досвід? Яку якість життя? Зберігайте деталі у пам'яті, відчуття, образи, інформацію. Вийдіть. Повернися до оглядової позиції. Квантовий глядач знову вільний, нейтральний. Якщо ви обрали третю лінію, можете тепер дослідити її. Якщо ні, просто відпочивайте у позиції спостерігача. Для тих, хто входить у третю лінію, знову процес. Підійдіть, увійдіть, опиніться у тому майбутньому. Що тут? Як ця реальність відрізняється від двох попередніх? Що унікального вона пропонує?
Відчуйте себе тут. Озирніться. Помітьте деталі, настрій, енергію цього майбутнього. Можливо, саме ця лінія найгармонійніша. Або, може, перші дві були кращими. Просто спостерігайте, відчувайте, порівнюйте. Яке ключове послання цієї лінії? Що вона показує? Що пропонує? Запам'ятайте, і коли готові, вийдіть. Повернися до центру, до оглядової позиції. Тепер ви знову квантовий глядач над картою можливостей, але тепер з досвідом, знанням того, що чекає на різних шляхах. Можливо, одна лінія виділяється, резонує найсильніше, відчувається як «так, це мій шлях». Відзначте її, запам'ятайте. Якщо дійсно відчуваєте її, якщо це ваш шлях. Або можете ви побачити, що потрібно комбінувати елементи з різних ліній, взяти найкраще з кожної, створити свій унікальний шлях. Квантовий глядач бачить всі можливості і має свободу вибору, який шлях створити, яку реальність маніфестувати. Повільно. Ви можете починати повертатися з оглядової позиції назад у тіло, у цей момент, у цей простір, де ви знаходитесь. Карта можливостей може поступово зникати, але знання залишається. Досвід закарбований у вашій пам'яті, у вашому серці. Ви опускаєтесь з позиції квантового глядача назад в особистість, у тіло з ім'ям і історією, але тепер з розширеним баченням. Відчуйте предмет у ваших руках, ваш тригер. Він все ще активний, все ще резонує, але тепер можете дозволити йому заспокоїтися.
Почніть відчувати своє дихання, як груди піднімаються і опускаються, як повітря входить і виходить. Відчуйте вагу свого тіла на поверхні, на якій ви знаходитесь, ступні на підлозі, руки з предметом. Ви повністю тут, повністю зараз. Поворушіть пальцями, потягніться злегка. Життя повертається у м'язи. І коли будете готові, відкрийте очі, принісши з собою знання про можливі шляхи, про різні майбутні, про вибір, який у вас є. Дуже важливо, зараз, не відкладаючи, візьміть блокнот і запишіть все, що пам'ятаєте, деталі кожної лінії, відчуття, образи, кольори, все важливе. Ви щойно практикували квантове яснобачення, навігацію між лініями часу і тепер маєте карту ваших можливостей. Пам'ятайте, лінії не фіксовані, вони змінюються з вашими діями. Яскравість дорівнює поточна ймовірність, не доля. Ви творець, не пасивний спостерігач. Можна комбінувати елементи з різних ліній. Практикуйте регулярно. Навичка зростає.